Впродовж доби двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили десять районів зосередження особового складу, вузол зв'язку, а також станцію радіоелектронної боротьби рашистських окупантів. Загальні втрати рашистів на Харківському напрямку склали сто тридцять сім особин, з них тридцять одна – безповоротні, та двадцять три одиниці озброєнь військової техніки. Знищено один танк, дві гармати, одну реактивну систему залпового вогню, дрон, два автомобілі, п'ять одиниць спецтехніки рашистів. Пошкоджено два танки, одну бойову бронемашину, шість гармат та два автомобілі рашистів. На Куп'янському напрямку рашистські окупанти втратили триста п'ятдесят три особини, з них сто сімнадцять безповоротних та вісімдесят одну одиницю озброєнь військової техніки. Зокрема, знищено танк, дві бойові бронемашини, два автомобілі, шістдесят вісім безпілотних літальних апаратів. Пошкоджено танк, дві бойові бронемашини, три гармати, два автомобілі. Також злетіли у повітря бліндаж та п'ять складів боєприпасів. На Покровському напрямку рашисти втратили загалом двісті шістдесят три особини в живій силі. Також українські воїни знищили штурмовик Су двадцять п'ять рашистів, по одному авто і бойову бронемашину. Пошкоджено один танк та дві бойові бронемашини рашистів. Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу рашистських загарбників, виснаження їх бойового потенціалу та стабілізації обстановки.
двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року у Львові відбувся форум російської опозиції, в роботі якого взяли участь представники політичної та озброєної опозиції до режиму всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом рашистського божевільного сучого сина. Зокрема, були також присутні делегати від добровольчих підрозділів, які воюють у складі Сил оборони України.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Оприлюднено світлини та відео з місця ураження двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року позиції протиповітряної оборони рашистів в районі тимчасово окупованого міста Моспине на Донеччині. Повідомляють, що втрати рашистських окупантів склали: уражено одну та знищено дві пускові установки зенітно-ракетного комплексу С триста чотириста, знищено радіолокаційну станцію дев'яносто шість Л шість Е, знищено пункт управління зенітно-ракетного комплексу С триста чотириста.
У низці населених пунктів тимчасово окупованого Криму пролунали вибухи. Повідомляють про звуки вибухів у районі Сімферополя, Акмесджит, Євпаторії, Кезлев, Перевального, Ангара, Сак та Алушти. Неспокійно на території рашистського рейху. Продовжується процес відправлення до буцегарні високопоставлених рашистських генералів. Повідомляють про арешт генерал-лейтенанта, начальника головного управління зв'язку, заступника горе начальника Генерального штабу, відомого на прізвисько Муму, Збройних сил Р Ф. У Белгороді і ГАУ Белгород знову пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона. Непізнані дрони атакували підприємства оборонно-промислового комплексу в Татарстані. У Тмуторокані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, атаковано радіотехнічний центр Збройних сил Рашистської Федерації.